Карколомна, жахлива та дуже моторошна. Всі ці епітети характеризують аварію, яка сталася на Тернопільщині. Близько восьмої години ранку на об'їзній трасі навколо обласного центру дорогу не поділили мікроавтобус «Форд» та маршрутка з пасажирами. Все сталося неподалік від торговельно-розважального комплексу. Автобус дев'ятнадцятого маршруту віз пасажирів. Водій спокійно їхав у своїй смузі, аж раптом на шляху з'явився бусик «Форд».
Водій автомобіля «Форд Транзит» не справився з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з маршрутним транспортним засобом.
Імовірно, все виглядало ось як. Бусик «Форд» виїхав на зустрічну. Водій побачив перед собою маршрутку, тож спробував уникнути удару і різко вивернув кермо ліворуч. З'їхати з траси бус не встиг. Маршрутка врізалася у правий бік «Форду», і обидві машини злетіли у кювет. Удар був такої сили, що обидва автобуси розбилися ледь не вщент. Майже усі пасажири маршрутки попадали на підлогу, постраждали троє людей, однак їх травми не загрожували життю. А от стан водія буса був критичним. Екіпаж карети швидкої допомоги одразу повіз чоловіка до медзакладу.
В результаті даної автопригоди водія автомобіля «Форд Транзит» було доставлено в лікувальний заклад, де він від отриманих травм помер.
Чому водій буса «Форд» виїхав на зустрічну смугу руху, наразі намагаються з'ясувати слідчі. Фахівці вже провели кілька експертиз. Не виключають, що керманич «Форду» просто пішов на обгін. Хотів об'їхати машину, яка повільно рухалася попереду, але чомусь не пересвідчився, що зустрічна смуга вільна. Можливо, і бачив маршрутку, однак подумав, що встигне проскочити. Але вдало завершити маневр так і не вдалося. В результаті водій буса втратив найцінніше – власне життя. Інспектори ДАІ вкотре нагадують, дорога не пробачає помилок. Водіям потрібно бути дуже уважними за кермом, особливо на трасі. І саме через порушення правил дорожнього руху маємо дуже сумну статистику. Лише за останню добу в Україні сталося чотириста п'ятдесят три аварії, травмувалося сімдесят чотири людини, ще десятеро загинули. Більше відео з місця зіткнення двох бусів ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.